Каже мені одна жінка, не сиди в тіктоці. Так, дякуючи тіктоку, я чай п'ю. Ось о чай у мене. Тепер пам-парам-пам-пам, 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 свято. Оп, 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 оп. Але, оп, але, оп. Тортик. Потрусимо його. Потрусимо його. Какао. Пісня, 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 сказка, пісня, сказка. Пісня, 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 сказка, пісня, пісня, сказка. Дивіться, що зробила. Ще ж був виключений холодильник, то що зробила? Взяла хлібці рисові і з насінням гарбуза, дав формочку. А зробила, із чого я зробила крем? Правильно, сім дев'яносто плюс сім дев'яносто, дві пачки морозива, плюс водичка, плюс е, крохмальчик. І все. Венчиком взбила, заварила, перемазала. І вуаля, тортик і чайок, тортик і чайок. Пісня, пісня, сказка, пісня, пісня, сказка. Цукор не добавляю, бо цукор не їм. Ну, він ще не стабілізувався, тому що холодильник був відключений. Трошки постояв, там хвилин десять навіть. А ну, зараз попробуємо, який він на смак. Пісня, пісня, сказка. Крем який. Дві пачки морозива і все. М-м-м. Дуже смачний, то що ці хлібці, поняли? Хлібці вкусні і крем вкусний. М-м-м. М-м. Все, я чай пить, я чай пить. Дякую, дякую, я з чаєм. Хотіла дуже чаю, получилося. М-м-м. Це дуже смачно, люди, це дуже смачно. Тортик.